Хочете похудать без зривів, їжте кашу по утрам. Да, в качестве углевода їжте кашу по утрам. Абсолютно любу, кроме плющеної овсянки, хлопья, да? Объясняю почему. От які тільки угодно сніданки не понавидумували. Сирники з фруктами, овсяноблины, е, бутербродики всякі, брускеточки, да? Но нічого так вас сильно не наситить, як каша. Тому що в ній дохеріще просто е, саме сложних углеводів за счет сложної клітчатки, яка буде вас насичувати, і клітчатка там комбінірована, розчинна і нерозчинна, і за счет цього у вас організм не тільки очищається, не тільки отримує енергію, а ще й утворюється гелеподібна така от жижка в желудку, і ви із-за цього потім е, відчуваєте голод набагато менше. Скільки разів я не намагалася робити всякі ці от модні сніданки, но тільки коли я їм кашу в поєднанні там з м'яском, з яєчком, з похірчим і салатиком, все, я можу в дев'ять утра поснідать і потім, дай Бог, повечерять всім, якщо вспомню. Понимаєте? Ситость на цілий день, і ви забуваєте про їду. Якщо хочете навчитися худать без зривів, без рецидивів і при цьому їсти все, пишіть мені в інстаграм, у мене є для вас курс. А хто у нас дуже смілий і хоче на тренування со мною, теж пишіть в інстаграм, тому що скоро стартує тренувальний марафон, який підходить абсолютно всій вісовій категорії.